Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні до вашої уваги одна з орхідей від Давашок, які з'явились в мене майже півроку тому зимою. Я їх забрала. І хто не бачив відео, залишу вам в описі до цього відео. І нагадаю, що це орхідеї, як би можна сказати, сюрпризи. На початку відео я ставила фото, які вони можуть бути, <laughs> їх цвітіння. Але хто де з них, я досі не знаю. І от хочу показати вам, як я сьогодні буду вкотре омолоджувати цю орхідею. Нещодавно я знімала діточку для подружки Тетяни з пеньочка, який я омолодила цю орху ще взимку. Там вже виросло дві діточки, одну я вже зняла. Ну, і сьогодні показую вам, як я знову її омолоджую. Від шиї виросло за півроку гарних три великих корінчика, які досі в активному зростанні. І бачу, почав жовтіти лист. Тому сьогодні знімаю і лист, і знову її омолоджую, тому що хочу посадити в субстрат, і так я це бачу. Так і буде краще. Дуже цупкий лист, дуже так важко було його розривати. Ну, як бачите, під цим листом дуже багато корінчиків, маленьких, новеньких, які в активному рості. Зачистила цю всю красу і присипала Топсін М. На всякий випадок, я так завжди роблю. Орхідеям це подобається. Всі зрізи, всі зняті листики, там де місця з-під листя, яке я знімала, такі свіжі. Все це присипаю Топсін М. Ну і буду саджати такий пластиковий стаканчик. Як на мене, чудові результати. Верхнього листочка ще наростили за ці півроку. Ну і ось так я буду саджати в кору пінії. Кору я замочила до того, як посадку робити. Сьогодні поливати не буду. Думаю, завтра чи післязавтра я цю орхочку полью. Хай трішки ті зрізи підсохнуть. Ну, а пеньочка залишу в тій самій посадці і буду чекати діточку, можливо, ще й видасть. Ну, а це та коряшка, яку я відділяла ще взимку. Тут була більша діточка, зверху я її зняла. Ну і ось ця вже теж така гарненька підросла, скоро буду знімати, дам ще трішки їй часу наростити трішки більшого корінчика третього. Вже три корінчика вона має. І, як бачите, там ще брунечка новенька пробуджується, буде ще одна діточка. І навіть ця коряшка розкуклила корінець. Чудово. Все їй подобається. Яка саме це орхідея, я не знаю, тож час покаже. Ну а вам всі дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.